Ну, не можна заперечувати, що один з основних е, таких факторів – це терор фактичний, так? І от зараз знову з'явилася новина, дуже, ну, жахливо, не будемо, е, будемо чесними, що росіяни розстріляли українських захисників у сто десятій бригаді. От ці, поправте мене, якщо я помиляюся, але за останній місяць таких випадків наче навіть побільшало, тобто вони наче спеціально і дуже, дуже публічно роблять такі, ну, такі жахливі вчинки. Вони, ну, так, чи, чи вважаєте ви, що це частина якраз цієї пропагандистської машини?
На жаль, так. І побільшало. Це про трошки про інше, мені здається. Ну, до речі, на жаль, дійсно, на жаль, почастішало, це страшно. І, зокрема, за рахунок Курської області почастішало. На Курщині в них просто взагалі наказ не брати в полон. На Курщині в них наказ саме всі, саме наказ розстрілювати всіх. Це, ну, е, це абсолютно брутальне порушення всіх законів війни, ну, але я, я думаю, що нікого давно вже не дивує. От е, мені здається, що на, на що вони це роблять. Тут є елемент і залякування нас, але тут якраз таке питання. З одного боку, е, мабуть, якщо хтось сидить і взагалі дуже боїться йти на фронт, то ще й інформація, що йому навіть здатись в полон не вдасться, ну, мабуть, е, загалом його цей загальний і так панічний страх збільшить. Але з точки зору, ну, але тут якраз є і друга сторона. Е, скажімо так, е, вони фактично попереджають наших захисників, щоб здаватись в полон – це не варіант врятувати своє життя, що може скластись дуже по-різному. От е, в цьому сенсі вони якраз навпаки швидше посилюють мотивацію якраз не здаватись, а трима-, триматись в бою до останнього. Але я гадаю, що в даному разі все ж таки основна мета – це не ми. Я гадаю, що це в першу чергу для них. От е, вони пов'язують своїх солдатів оцими, е, абсолютно, ну, навіть російські солдати не можуть не розуміти, що це е, грубе порушення всіх законів, і міжнародних, і російських. От вони пов'язують їх кров'ю, вони роблять їх всіх саме злочинцями, з тим, щоб якраз вони не здавались в полон до нас, щоб вони вважали, що, по-перше, раз вони е, так чинять з нашими, значить, мабуть же ж, українці чинять, чинять симетрично. Це, це, це абсолютно логічне для орків припущення. І було б наївно, щоб ми вимагали від пересічного орка, щоб він дійсно враховував, наскільки різні країни, Росія і Україна, от, що в нас абсолютно інша, скажімо, цінності, мотивації, та, та зрештою навіть, що ми не можемо собі дозволити е, в очах світу виглядати такими ж, як вони. Тобто, ну, але для, для, для будь-якого росіянина це все занадто складні конструкції. Він бачить, що твориться у них. І, по-перше, абсолютно щиро вважає, що, значить, в нашому полоні його чекає рівно те саме, і, відповідно, теж десять разів подумає, чи йому в цей полон здаватись. А по-друге, також вони замазують, кажу, їх цими злочинами, е, з тим, щоб вони дуже добре розуміли, що якщо тільки падає путінський режим, то навіть в самій Росії їх можуть потім взагалі-то притягнути до відповідальності. Що от їм потрібний тепер цей режим, який буде далі до кінця життя їх прикривати. От е, вони злочинці, але вони злочинці під захистом саме цієї держави, цього, цього режиму. Якщо цей захист падає, вони, ну хай там не в Гаазі, але цілком може бути навіть в російській тюрмі.
От я думаю, що в першу чергу тут такі цілі, власне, переслідуються, тому що абсолютно очевидно, що дійсно тут йдеться не про якісь поодинокі ексцеси, йдеться саме про абсолютно системну політику, з, і, по-перше, по-перше, їх заохочують вбивати наших полонених, а по-друге, вони абсолютно свідомо це все викладають. Тобто це, це саме чітко операція, на мою думку, більшою мірою для внутрішнього, так би мовити, споживання, частково для нас, ну але то таке. І, до речі, оце, оце нашу з вами цю розмову почути і подивитись ці ролики було б, я думаю, дуже корисно е, американському генералу е, Кіту Келлогу. От, отому самому, якого Трамп нещодавно призначив е, уповноваженим вести перемовини е, по, е, по просто прекратить стрілять. От, е, і, власне, який вже відзначився, на мою думку, абсолютно неадекватною заявою, коли він засудив вбивство військового злочинця, командувача хімічних військ е, Росії, от, який там невдало покатався на самокаті, на, на китайському поганому самокатіку, от, в, по, по Москві. От, от коли, коли відбулася ця от самокатка, от е, генерал Келлог виступив з цілою промовою про те, що так не можна. От він нам розказував про правила війни, він нам розказував про те, що е, генералів чужих е, не в бою, а на ворожій території вбивати нельзя. От як, як це негарно, як ми собі таке дозволяємо і так далі. От, е, ну, я, я мовчу про те, що насправді він цією своєю полум'яною промовою показав, що, знаєте, як в росіян, як в цих е, в, в більшовиків, там, та оце у чекістів, е, колись було таке поняття, як е, соціально близький елемент, от, яким виправдовували всіх кримінальних злочинців, які не були антисоветчиками. От антисоветчик – то страшний ворог, а от будь-який гвалтівник, там, вбивця, злодюжка, це, ну, да, він там накосячив, але ж це соціально близький елемент, от із пролетаріїв, там щось таке. Так от, власне, генерал Келлог чітко показав, що російський генералітет – це для нього соціально близький елемент, що е, він себе не ставить на місце наших цивільних, вбитих росіянами, він себе не ставить на місце сирійців, яких, власне, конкретно під командою саме цього генерала-самокатчика травили газами. От ні, вони для нього не люди, а от російський генералітет для нього свої, так би мовити, члени клуба. І членів клуба вбивати нехорошо. От, але е, я мовчу вже про це. Але як мінімум йому вартувало б поцікавитися тим, е, наскільки саме системно порушуються правила війни саме е, російським командуванням, як, зокрема, насаджується оця масова практика вбивства полонених. І, можливо, він тоді б трошки подумав, е, а чи правий він в своїх наїздах на українців, і чи дійсно е, поняття правила війни е, можуть поширюватися на людей, які самі абсолютно системно і абсолютно продумано ці правила ламають.
Ну да, це при тому, що якраз при першій каденції Трампа був вбитий, наприклад, Аль-Багдаді, чи як там, я вже можу помилятися із його прізвищем, але іранський генерал також, і також на іранській території. Причому чомусь Келлог тоді не вийшов із полум'яною промовою, що ай-яй-яй, так не можна робити. Ну, напевно, грозити розвідки.
Так, та ні, так, до речі, так прямо за, так, так навіть це, ладно Аль-Багдаді, ладно колись. Так нещодавно ізраїльські спецслужби знов ліквідували купу іранських діячів і навіть прямо сказали, що це тільки початок. Е, і да, і чогось всі ці трампісти абсолютно не обурюються. Тобто, що, ну, тобто, що це політика не то, що подвійних, а там потрійних або четверних стандартів, це, я думаю, давно всім очевидно.
Ну, будемо сподіватися, що у нас вийде це змінити. Останнє запитання на сьогодні. От ви згадували вже, що у них немає зараз мобрезерву, на щастя, вже у москалів, так? І що дає нам певну можливість. І вони зараз масово застосовують вже ка ен де ерівців. Якщо там ще місяць тому це було більше як така...
Ну, це не масово. Це пробничок. От, ну, е, там за різними даними, ну, максимальна оцінка, скільки їх загалом приїхало, це десь дванадцять тисяч. Більшість оцінок навіть трошки менше. Так от, е, це, ну, це не та кількість, яка міняє...
Ну, ми ж розуміємо, що, що шановники, ми можемо масштабувати цей процес.
Ні, так от, власне, я ж до чого я кажу, що це не та кількість, яка впливає на хід війни, але це саме явно пробничок. От в залежності від того, як вони себе покажуть, от в залежності від того, будуть купляти у товариша Іна ще великі партії, чи виявиться, що воно не спрацювало. Ну і по тих новинах, що ми поки бачимо з Курщини, ну, скажімо так, так собі гарматне м'яско виявилось. Знаєте, як в тих старих жартах про собачатину п'ятого, п'ятого сорта, яка йде на фарш разом з будкою. От, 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 це десь от, приблизно п'ятий сорт.
От, власне, власне, про це тут свіжа новина, просто дуже цікаво з'явилося, що е, на Курщині кількох росіян взяли в полон наші, е, і вони на допиті там цими даними поділилися із виданням ер бе ка Україна, і полонені росіяни кажуть, е, описують корейців як, цитата, людей без голови, абсолютно божевільних товаришів, яким начхати, куди йти та чому. Також пам'ятаємо, що пару днів тому було це прекрасне відео, де корейці намагаються збити дрон, а по ітогу стріляють одне в одного, от, <laughs> коли він просто між ними кружляє. Це багато коментаторів пов'язує з тим, що вони масово на наркотиках сидять. Але як ви вважаєте?
Ні, та які, та, та хто на них наркотики буде витрачати? Ви, ви що взагалі? Абсолютно. Ні, вони якраз от, вони, вони здоровенькі. Ні, це просто е, тут треба розуміти, що таке корейська армія. От корейська армія – це такий величезний, е, наскільки величезний, десь мільйон триста тисяч. Так от, е, це отакий величезний стройбат. Це безкоштовна робоча сила, яка використовує, яка за миску риса на добу просто копає все, що треба.
І е, вони не мають взагалі реальної бойової підготовки. От, от оці корейці, яких прислали воювати на ще й сучасну війну, от оцю от саме, з, де поєднуються абсолютно е, артиле, артилерійські шквали, як в Другу світову, і е, сучасні модні дрони. Так от, е, швидше за все, вони навіть автомат Калашникова тримали хіба що на присязі. Ну, може, один магазин колись вистрілили, навряд чи більше. А от якби їх використовували суто копати фортифікацію, отут би їм ціни не було. Бо вони дуже слухняні, дуже дисципліновані і до лопати вони привчені. А от бойова підготовка в них не то, що на нулі, вона просто на мінусі. А тут їх одразу саме ще й на таку війну кинули. Тому, звичайно, що тут не про наркотики. Я, до речі, ще коли не можна було викладати в мережу, я бачив деякі зйомки наших дронщиків, мені скидали з Курщини, ну, так мовити, під, як там, під умовою не показувати. <laughs> Це, чесно кажучи, було таке, от, як там казав цей ослік я, душероздираюче зрелище. Там, оце, оце, оце те відео, яке зараз вже виклали, там, де вони одне в одного стріляють, то принаймні вони пробують по цьому дрону стріляти. Те відео, яке було приблизно місячної давнини, це взагалі був цирк на дроті. Знаєте, це приблизно як оце, коли мурашник розворушити паличкою, і от мурашки такі от абсолютно хаотично починають туди-сюди бігати. От е, отак це виглядало. От над ними зверху жужжить щось, чого вони взагалі не, не розуміють, в їхній мові навіть нема слова дрон. І от, і от вони просто абсолютно хаотично, отак от, ну, ледь не стикаючись лобами, бігають по полю і намагаються, от, от, намагаються незрозуміло куди на, на, на цьому рівному полі сховатись. Ну, ну, ну чесно, і, скажімо так, якби це не були вороги, які приїхали нас вбивати, було б навіть шкода. От, ну, а так, ну, що ж, вибачайте, що називається. Але, але та, судячи з усього, російські командири не дарма достатньо довго притримували початок введення в бій от цієї корей, корейської біомаси. Я так розумію, що вони ще, коли їх тільки привезли, вони їх оцінили, вони приблизно побачили, скажімо, який там рівень саме військової підготовки, зробили рука-ліцо і досить тривалий час намагались їх притримати хай в ближньому, але тилу. Ну, все одно в результаті їм воювати довелось і, ну, скажімо, судячи з того, що ми бачимо поки що, е, мало сенсу товаришу Пу е, закупати наступні партії у товариша Іна.
Це можна порівняти із зеками Пригожина, умовно кажучи? Чи це ще гірше?
Ні, зеки, ні, зеки Пригожина порівняно з цим, це були дуже хороші бійці. Зеки, зеки Пригожина, ну що, вони ж до того, як стати зеками, все ж таки в більшості хоча б срочку в армії служили. Ну і, скажімо так, якщо не брати ту мотиваційну сторону, яка їх привела на зону, то, вибачте, в принципі, ну якби психічно такі само адекватні. Ну вони, до речі, пригожинські зеки взагалі мало чим відрізняються від середнього російського мобіка, або тим більше від середнього російського найманця, який оце от просто все пропив, вліз в борги, а потім пішов на контракт на С В О. Це плюс-мінус абсолютно однакова якість людського матеріалу. А тут люди просто з іншої реальності.
Ну, наостанок, так мовити, <clears throat> анекдот, <laughs> якщо ви дозволите.
Звичайно.
Я, так вийшло, що навіть я знаю цей бородатий анекдот ще про корейського льотчика Лі Сі Цин. На днях росіяни самі виклали прекрасне відео, де кореєць прибігає з якоїсь, я не знаю, атаки і починає на своїй мові щось кричати, його ніхто не розуміє. Він показує небо і кричить «Самольот, самольот», і намагається пояснити, що це дрон а, <laughs> летить.
Чомусь.
От такі, бачите, життя підкидає нам нехай і трагічний, але от такий от гумор, <laughs> можна сказати. Ну що ж, дякую вам щиро за цю розмову, пане Євгене. Сподіваюся, буде ще нагода поговорити і по науковій вашій діяльності, а не лише по військовій. Але,
Та дай то Боже! Знаєте, в Антарктиді стільки цікавих тваринок, а нам весь час доводиться говорити про цих москальських тварюк.
ну, <laughs> да, на жаль, коперсатися в, в цих шкідниках дуже <laughs> некомфортно, але маємо, що маємо, якщо вони вже лізуть. Друзі, дякую вам, що були з нами сьогодні. На прямому зв'язку, я вам нагадаю, був Євген Дикий, ветеран АТО та військовий оглядач за, можна, хоча він і не дуже любить, коли його так представляють, але що ж поробиш, якщо така реальність. І я вам нагадаю, що обов'язково треба поставити лайк, підписатися на цей канал та написати коментарі. Побачимося у наступних відео.